Моторошна аварія була в Ковелі. Постраждало загалом 8 людей. Зіткнулися мікроавтобус «Рено» і легковик «Ауді». За даними поліції, 53-річний водій мікроавтобуса з села Сошичне виїжджав із другорядної дороги та не пропустив «Ауді» під керуванням 18-річної ковельчанки. Травмувалися обидва водії. Їх швидкою доставили в лікарню. Також постраждали 6 пасажирів. Трьох із них доправили до медзакладу, інші отримали допомогу на місці. У Луцьку машина збила підлітка. Аварія сталася на вулиці Чорновола. 60-річний житель району за кермом буса марки «Volkswagen» наїхав на 16-річного лучанина. Хлопець переходив проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок ДТП юнак отримав тілесні ушкодження, його забрали в лікарню. Водій машини, за інформацією поліції, за кермом був тверезий. Мотоцикліст утікав від поліції. Під час патрулювання інспектори виявили мотоцикл «Ліфан» без номерного знаку. На законну вимогу про зупинку водій не відреагував, поїхав далі. Згодом патрульні мотоцикл таки зупинили. Під час перевірки з'ясувалося, що водій не мав права керування відповідної категорії, не мав страхового поліса і керував незареєстрованим транспортним засобом. На нього склали протоколи. Не пропустила швидку, отримала штраф. У Луцьку на набережній водійка «Порше» не надала дорогу кареті швидкої допомоги. За порушення 43-річну жінку оштрафували, повідомили у патрульній поліції. Під час пиятики вдарили ножем лучанина. До лікарні з проникаючим ножовим пораненням доставили 43-річного чоловіка. Побачив пораненого на одній з вулиць Луцька перехожий та викликав швидку. Як з'ясувалося, ушкодження чоловік отримав під час п'яного конфлікту зі своїм товаришем. За менш ніж півгодини правоохоронці встановили місце знаходження та затримали зловмисника. Ним виявився 43-річний лучанин. Нині зловмисник перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. На Волині горіли дві хати. Пожежі сталися в Нововолинську та селі Черськ. У першому населеному пункті горів дерев'яний дачний будинок. Чому сталося займання, ще з'ясовують фахівці. У селі Маневицької громади теж горіла дерев'яна хата. На місці події працювали рятувальники, місцева пожежна охорона села Троянівка та працівники відомчої пожежної охорони Троянівського лісництва. Ймовірна причина пожежі також встановлюється.
Маємо трагічну звістку. Експертиза підтвердила загибель солдата Дмитра Довгана з міста Олика Луцького району. Волинянин служив у 46-й окремій аеромобільній бригаді. Довгий час вважався зниклим безвісти. Як стало відомо зараз, Дмитро Довган загинув 9 жовтня 2023 року в районі села Новопрокопівка Запорізької області під час штурму оборонних позицій противника. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Маневицький край прощався із земляком-героєм. Жителі Колківської та Маневицької громад на колінах зі слізьми на очах зустрічали скорботний кортеж з тілом українського захисника Миколи Курана. Волинянин захищав вітчизну під час проведення АТО. В перші дні повномасштабного вторгнення знову без вагань долучився до лав Збройних сил України. 32-річний молодший сержант виконував бойове завдання на Куп'янському напрямку на Харківщині. На жаль, 10 травня ворог забрав його життя. Чин відспівування героя відбувся у храмі Віри, Надії, Любові та Матері їх Софії у Маневичах. Під звуки державного гімну України віддали останні військові почесті українському бійцю на місцевому кладовищі. У Миколи Курана залишилась дружина, троє синів та батьки. Вічна та світла пам'ять герою.
Слава українцям! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Героїв на щиті тричі! Слава! Слава! Слава!
У Вільшанці і Пульмі попрощалися з військовослужбовцем Сергієм Назаруком, який загинув у боротьбі за мирну, незалежну Україну. Воїн був мобілізований 14 серпня 2023 року. Боронив Україну в складі військової частини 1008. Свій останній бій захисник прийняв на Харківщині. Громада зустріла свого героя, який повернувся додому на щиті. Чин відспівування провели священники Шацького благочиння у Свято-Миколаївському храмі Пульма. З мужнім воїном попрощалися його рідні, друзі, односельці. Поховали героя з військовими почестями на місцевому кладовищі. Вічна і світла пам'ять захиснику. Провели в останню земну дорогу загиблого воїна Віталія Кайдика. На колінах, схиливши голови, з прапорами та квітами зустрічали героя в Колківській громаді. Труну з тілом героя привезли до його рідної домівки, аби його прикута до ліжка мама змогла востаннє пригорнути сина. Багатолюдною ходою під супровід духового оркестру з рідного обійстя траурний кортеж вирушив до Свято-Успенського храму УПЦ, де священнослужителі провели чин похорону. Під звуки гімну України і залпи військового салюту тіло героя поховали на кладовищі рідного села Старосілля. Вічна пам'ять герою.
На Волині викрили схему контрабанди авто під виглядом благодійної допомоги для військових. 36-річний житель Ковеля організував незаконне ввезення транспортних засобів під виглядом гуманітарної допомоги для Збройних сил України. Чоловік закуповував автомобілі в Польщі та при перетині митного кордону декларував їх як гумдопомогу, використовуючи дані благодійної організації. Завдяки цьому він уникав сплати мита та податків під час імпорту. Надалі волинянин продавав транспортні засоби. За місцем проживання підозрюваного, а також на автостоянках знайшли три автомобілі, документи на них та мобільний телефон. На все вилучене майно наклали арешт.
З дитинства я завжди хотів бути військовим. Ну, в принципі, це і сталося. Після 9 класу я пішов в Волинський обласний ліцей з посиленою фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні. Там навчався 10-11 клас, подивився, побачив, що це, і зрозумів, що потрібно йти далі, так скажемо, до своєї цілі. У 2019 році я вступив до Національної академії Державної прикордонної служби. За власним бажанням написав рапорт, і 22 лютого я вже був на підрозділі, це друга прикордонна комендатура швидкого реагування 15-го загону. Це був Бахмутський напрямок. Ми були першою штурмовою групою, яка виходила 27 чоловік. Я був вже тоді на посаді начальника застави. Вся моя застава, штурмова застава, вона була окремо підібрана під певні категорії вікові, фізичний стан людей. Готувалися також окремо від всіх. І ми тоді вже висунулися, виходить, 26 червня ми висунулися вже на виконання бойового завдання. Нам поступила команда від вищого командування про відхід на більш вигідні позиції. І по дорозі ми зустріли, це була 57-та бригада, там було близько 4-6 чоловік. Дехто міг сам дійти, ми їм просто там допомагали нести їхню броню, там, зброю. І було два чоловіки, які прям, не хотіли. В нього були поранені руки і ноги, але один турнікет був тільки на лівій руці. Ми його оглянули, надали допомогу, пронесли до більш безпечної зони. І хлопець, який навчався в Британії на медика, він там застосував два бандажі, тобто допомогли максимально і винесли на точку евакуації. Ой, це дуже важка робота. Бути командиром – дуже важка робота. Якщо командир нормальний, він завжди все планує. Ми планували, дуже завжди все планували, входили в взаємодію з різними підрозділами. Ми на Сумському напрямку працювали з 501-м батальйоном морської піхоти. От. І у нас була наведена хороша комунікація з ними, у нас спільні позиції. Ми проплановували все, люди не виїжджали без їжі, без води. Завжди все давалося, тобто ми все гарно організовували. Відповідно до часу, до обстановки здійснювали заміни, так щоб, скажімо так, мінімізувати якісь обстріли і тому подібне. Завжди переживаєш за людей. Нема такого, що ти лягаєш спати і такий, типу, та, я собі ляжу, тому що я можу лягти собі в ліжечко, правильно? Люди на позиціях стоять, воюють, доповідають, там, навіть кричать в радіостанцію, тому переживаю.
Я вважаю, що тільки люди, які брали участь в активних бойових діях, мають навчати людей. Тільки вони. Я завжди казав це своїм підлеглим і офіцерам, що якщо офіцер не був на позиції зі своїми людьми, не прожив там з ними, він не може і не має права їм вказувати щось робити, тому що він не був і не знає. Тому да, бойовий досвід він дуже сильно впливає, тому що в нас є велика матеріальна база, багато методичок, це все дуже добре також, це дуже добре. Вони змінюються, вводяться щось нове, але особистий досвід, він все-таки дуже, дуже впливає на навчання особового складу.